Жим від грудей у хаммері. Агоніст, великий грудний м'яз. Основний рух – горизонтальне переведення плеча і розгинання в ліктьовому суглобі. Вихідне положення. Висоту сидіння відрегульовуємо так, щоб ручки були на рівні середини грудей. Сидимо на сідничних кістках, стопи стоять на підлозі, лопатки та крижовий відділ притиснуті до а, спинки, прес активний, голова пряма, погляд вперед. Хватаємося за ручки, лікті трохи нижче, зігнуті під кутом дев'яносто градусів. Техніка виконання. Початкове положення. Ручки на рівні грудей, руки зігнуті, штовхаємо вперед, випрямляючи руки майже до кінця, але не розгинаючи лікті до кінця. Повертаємо ручки назад до початкової позиції. Важливий момент, щоб передпліччя рухалося по одному векторі руху, тобто лікоть має бути на одній лінії з долонею. Ось так. Лікоть на одній лінії з долонею. Дихання. Видих під час штовхання, вдих під час повернення у вихідне положення. Рекомендований темп. Підйом дві секунди, опускання дві секунди. Помилки, коли надто високе або низьке опускання сідушки. Правильно, коли рукоятки знаходяться на середині грудей. Друга помилка, коли відрив спини або прогін в попереці. Правильно, тіло щільно притиснуте до спинки. Третя помилка, коли плечі під час виконання вправи підіймаються. Правильно, тримати плечі опущені, не підіймати добу. Досягни більшого, тренуючись з тренером.